Хто такий Грушевський? Ідеалізований в шкільних підручниках, розіп'ятий в доносах НКВС, так і не прийнятий однодумцями Михайло Грушевський – історик, що повернув Україні вкрадену ідентичність, і разом з тим політик, що не вірив в її спроможність бути незалежною. Державний діяч, якому делегували честь проголосити самостійну Україну, політик, що за переконаннями співпрацював з совєтами, і мрійник, що вірив у совєтський соціалізм. Підписуйтесь на Хмаринка History та вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Відразу зазначимо, що називати його президентом УНР неправильно. Грушевський був запрошений очолити Українську Центральну Раду, власне, парламент. Тому максимум його можна назвати головою парламенту. Амплітуда в оцінюванні ролі Грушевського в історії України хитається між його величанням батько нації до звинувачення у зраді батьківщині.